Екшн. Всім здорово, кіноділи, гамноділи. Сьогодні в нас, як завжди, наша програма «Вечори старої вебкамщиці», як ви бачите по нашим декораціям. Все в старих традиціях вебкама. Коротше, я знімаю польські весілля. Я знімаю весілля, давайте почнемо з того. І в якийсь момент я знімав весь час на фікси і знімав на стабілізатор. І в якийсь момент я відчув, по-перше, жження в жопі, бо в мене перегрівається камера. Я знімаю на Sony a6700, в мене перегрівається камера, і ще я почувствував, що я виглядаю недостаточно як кіноділ настоящий, кіноділ-гамноділ. Тому я вирішив, що я, мабуть, не буду більше знімати. А ще мені болить спина і дуже сильно болить локоть. Поэтому я зараз на больничному. Но я вирішив, що, мабуть, я більше не буду знімати на стабілізаторі. Я дивлюсь вверх, бо в мене там телефон. І я дивлюсь на себе красиво. Коротше. Я вирішив, що я настоящий тепер уже кіноділ, гамноділ, і мені потрібен срочно огромний обвес і штатив. <laughs> Тому я замовив дуже багато всяких приблуд від SmallRig, зібрав собі великий обвес і купив собі штатив. До речі, штатив від SmallRig теж AD01. Я як людина, яка раніше ніколи не знімала на штативі, для мене це було таке відкриття. Я взагалі ніколи не користувався відеоголовами. Я взагалі дуже початково займаюся, бо я взагалі фотограф, і я займаюся, я тільки на початку своєї кар'єри фільмування. Можна так сказати, це мій другий весільний сезон, і я вже встигнув зробити багато портачних фільмів, але, скажімо так, я перейшов на штатив, і я дуже радий. Я просто деякі кадри знімаю з рук, якщо треба, але в основному багато чого зі штативу, і це просто дуже класно. Я перейшов на зум-об'єктив на 17-70. Звісно, десь в дуже темних умовах я знімаю на свої фікси 16 і 30 1.4, але, скажімо так, я собі зібрав настоящий кінодельческий сетап для Sony a6700, і дуже-дуже-дуже важливо, я зробив так, щоб вона більше ніколи не перегрівалась. Так, це всратий вентилятор, но саме головне, коли ми користуємося вентиляторами, ми їх всі ненавидимо за те, що вони постійно болтихаються і можуть відпасти, тому що вони не кріпляться ніяк.
Вони ніяк не кріпляться, вони просто на якихось там зажимчиках вонючих. І я зробив так, щоб він там стояв намертво. Тому зараз я вам все покажу. Ось так. Фокусируйся, скотина. Ось так виглядає тепер мій сетап. Ось так виглядає моя Sony a6700 в полном обвесе, в полном кинодельческом настоящем обвесе. Я сховаюсь, щоб воно на мене не фокусувалось. Ось так екранчик можна. Ось так вона виглядає. І що я вам скажу, вірніше покажу. Найголовніше, це з приводу нашого охолодження і з приводу нашого вентилятора. Ось, власне, цей вентилятор. Так, мабуть, іншою стороною, щоб вам було краще видно. Ось, власне, цей вентилятор. І ось він притиснутий площадкою для NPF-ки. Обдув нормально туди попадає. Тобто, і ось ми можемо його теребіть тут, скільки угодно, і він нікуди, ніколи в житті не випаде. Ось, навіть якщо будеш на силу його, він ніколи не випаде. Він тут як влітий просто стоїть. Вот, він прижатий нашою площадкою. Це, до речі, площадка від SmallRig. Дуже рекомендую, дуже класна площадка. Вона вся металічна. Якщо ви такий же параноїк, як я, що у вас от-от щось зламається, типу, якщо воно пластикове, то ось ця площадка для вас. Вона дуже класна, ви сюди вставляєте батарейку. І ось вона вам показує заряд. Якщо воно зараз потухне, має потухнути, да. Ось воно потухло, і ви нажимаєте кнопочку і бачите заряд. І до того всього Sony a6700 показує вам заряд прямо на екрані. Звісно, коли батарейка повна, воно завжди показує 100%, але потім нормально вам показує в відсотках, скільки ще залишилось, тому це дуже прикольно. От, ще дуже крута фішка. Це те, що нам не потрібно паритись про те, що цей вентилятор розрядиться, тому що у нас є Type-C вихід, і в нас в самому вентиляторі теж є Type-C вихід, і ми можемо нормально заряджати одразу. Тобто він постійно підключений і він постійно може працювати. Я пишу в 4К 60 кадрів, 4К 50 кадрів, якщо чесно, я пишу весілля нон-стопом, тобто я не перемикаю, я от як починаю поливати на 4К 50 кадрів, так я і поливаю до кінця весільного дня. Буває таке, що в бітрейті 200, буває таке, що в 100. Якщо чесно, я ще не дуже сильно розібрався, як це працює, що там набагато краще. І камера раніше перегрівалась, а тепер вона не перегрівається взагалі.
Ніколи. Я можу знімати в костьолі, наприклад, там 15 хвилин промову ксьондза, потім трошки кадрів молодих, трошки кадрів гостей. І в мене, коли підходить все до самої церемонії бракосочетання, в мене просто камера може показати перегрів. І в мене вже таке було, що я за 10 секунд до того, як ксьондз їх почав питати, чи згодна ти, чи згоден ти, я просто міняв батарейку для того, щоб зняти хоч якось, хоч трошки температуру, коли я ще звичайними батарейками користувався. Так що ось так. Чесно кажучи, компендіум тут чисто для блата, чисто тому що коли ти міняєш об'єктиви, тобі в капець як незручно з компендіумом. Ну, він круто виглядає, він дає тобі плюс 50 к іміджу гамноділа. Вот. Вот, самый обычный, самый дешевый экранчик від Feelworld. Мікрофон Rode Video Micro. Чесно кажучи, нормальні гамноділи, кіноділи на рекордер там пишуть звук, типу, до діджея підключаються. В костьолі, наприклад, можна на Magic Arm десь прикріпити близько до колонки, тому що ксьондз, звісно ж, не дуже хочуть пускати тебе десь там підключатися твоїм рекордером. А так, типу, на Magic Arm десь вчепити. Якщо чесно, діджеї теж дуже часто лажають звуком. Ти вроді би підключаєш, слухаєш, все окей, і потім в якийсь момент дуже багато, дуже перегрузи йдуть, і просто в якийсь момент ти розумієш, що звук пішов по пизді. Тому просто простіше вчепити на Magic Arm і близько до колонки взяти. Заходь, зайчик! А, ти ждеш, що я тобі відкрию, да? Тому ось так. Тому цей мікрофончик тут чисто номінально, чесно кажучи, я вже навіть думаю відмовитись від користування таким мікрофоном, тому що якісь там конкурси і якісь там такі штуки, типу, ти на рекордер пишеш, а запасний звук у тебе і камера запише, тому ходити з цією приблудою так собі ідея, якщо чесно. Він, до речі, мені довелось тут кріпити ще один холодний башмак, тому що Small Rig ось тут зробив холодний башмак, і коли ти тримаєш рукою, ти постійно за рукоятку, ти постійно чіпляєшся. Це не дуже зручно, тому довелося ось так от робити. Взагалі цей мікрофон прикольний, от, але, чесно кажучи, тепер уже мені здається, що він безполезний. Вот. Ну, ось так, така от гріповка, дуже-дуже класно це все виглядає, дуже мощно це все виглядає. Мені подобається. І найголовніше, це дуже практично. Це дуже практично для роботи. Ось так. Штатив і ось цей от ріг, не потрібно бігати, носитися з цими батарейками і так далі.
Ось так от загріпував собі все, і в тебе нічого не гріється, не потрібно, якщо в тебе немає грошей на якийсь FX30 умовно, то тобі воно не потрібно, тому що матриця в них іде, наскільки я знаю, однакова. Велика різниця в тому, що там є активне охолодження, а тут його немає. Може, там ще якісь фішки, але я не думаю, що вони дуже сильно вплинуть на якийсь репортаж типу весіль. Аж так, що вам потрібно там срочно-срочно купляти FX30. Я взагалі-то хотів би собі купити якусь ще одну камеру, але поки що почекаю, думаю, що може в наступному році перейду на FX3, тому що в мене є лінзи на повний кадр, тому що ми знімаємо фото теж на весіллях на Sony A7 III, і в мене є ось я зараз себе знімаю на Sigma 24-70 Art, і в мене ще є там лінзи на Full Frame Sony, і тому думаю, що може варто буде ще купити собі, виділити гроші і купити собі якийсь FX3 або Sony A7S III. Але побачимо, може і не буду викладати стільки грошей, тому що це воно того не варто, клієнти, не думаю, що клієнти це оцінять. Якщо я вкину стільки грошей, це для своєї зручності, так, але просто весілля така штука, що вуйко Мартін може тебе десь зачепити п'яний, і ти впадеш в басейн з тою камерою, тому її треба, мабуть, страхувати, але знову ж таки, це ще додаткова запара, типу, з цим страхуванням техніки і так далі. Тому не впевнений, що весілля – це така штука, куди варто вкладати аж такі бабки. Хоча на цьому можна гарно заробляти, і думаю, що якщо це велика фірма, то, звісно, варто купити FX3, але я не знаю, чи поки я до неї готовий, тому що це може погано закінчитись. <laughs> Ось так. Все, якщо вам цікава тема польських весіль, як я почав, як я їх знімаю і що взагалі там, як вони проходять польські весілля, напишіть, може я зроблю якийсь відосик. Також, якщо вам цікаво, як я збираюся на весілля, яку техніку я з собою ще беру, окрім камери, які об'єктиви, рекордери і так далі, так далі, так далі, скільки всього мені потрібно для весілля, наприклад, на фото чи на відео, тому що ми знімаємо також фото весіль, то напишіть, я може теж зроблю якийсь відосик про техніку. І взагалі, до речі, в мене була ще така ідея зняти відео про те, чому я продав 23 мм Sigma, тому що в мене є Tamron 17-70, Sigma 16, Sigma 30, і в мене ще було 23 мм, я їх продав, і в мене було навіть Viltrox теж 23 мм, я теж продав раніше ще на A6400. Тому, якщо вам буде щось з цього цікаво, напишіть, я тоді, може, дійсно виділю час і зроблю якийсь такий відосик.
Всім дякую. Обнял, приподнял. Обняв, приподняв. І все, будьте крутими гамноділами. Пока.